І так, друзі, всім привіт! Я в Панамі, а це означає, що у нас продовження нової частини мого проекту з нуля до B M W F десять. І зараз все розложу по порядку. В попередньому відео все було чітко, помимо монтажа, звуку і, скажімо, якихось таких переходів, нюансів. Люди мені це написали, і я це знаю. Над цим зараз працюємо. Просто цей проект це не просто, що наіграно, десь там купили, не продалась, гроші доложили. Ні, це все наживу. Тобто все як є. От я простий пацан, який хоче чогось добитися. У мене був капітал маленький, купили машину і постепенно будемо до чогось іти. А саме до B M W F десять. Задача була в попередньому відосі купити машину, підмарафетить, перепродати ради того, щоб зробити он той апарат. Бо сама ценність — це все-таки Mazda три. Вона вся в ідеалі, перевладелець в Польщі, чітко, ну тільки нюанс мотор. Поки що вона законсервірована стоїть, треба зайнятися цим апаратом, так як, в принципі, по технічно він в ідеалі. Один нюанс — це тормоза і кузовна часть. Гниль, дирки і проча херня. Якби то. Зараз будемо цим займатися, і машина простояла скільки, неділю після того, як ми приїхали. Зараз попробуємо її запустити. Конечно, це маловероятно, но все-таки попробуємо акумулятор. Наверное, вообще вже ніякий. Ну да. Сейчас, наверное, з гольфа снимем аккум, заведем. Подивитися вообще, щоб причина, чого нема тормозів, вакуумна система, щоб заработала і так далі. А ще по поводу монтажа. Є ноут, недавно я його взяв, доволі непоганий, але на ньому полетів жорсткий диск. Чи Windows, я не шарю, я не комп'ютерщик, не програміст. Монтаж для мене це теж сверх щось непонятне, якби то я вічно все дитинство провів в гаражах. Но тим не менш будемо вчитися робити, і буквально день-два, навіть не день-два, а один-два відоса <laughs> ви подивитесь монтаж, який я зробив на телефоні цьому. А в подальшому вже будемо розвивати, скажімо так, наші навики, контент, поярче робити, звукозапись і так далі. Так що все буде, не переживайте, ставте лайки. І що? Будемо починати. Машина стояла неділю із-за того, що якби то графік по роботі трошки не давав нормально займатися. Але тим не менш я буду старатися хоча б по два відоса в неділю для вас робити. Бо як не як, це, це круто. І дякую вам, що ви зі мною. Так що зараз передягаємось, беремо акумулятор і будемо займатися цим драконом.
Летаю в темноте, в темноте видел путь себе. Раздевай душу догола, тебе поломать, либо ты тогда. Коли не беда, тебе не беда, коли не беда.
Коли не беда, тебе не беда.
Більший, наверное, з нуля. Я не знаю, що його висаджує. Зарядка є. В принципі, все нормально показує, но тим не менш. Машина трошки постоїть і все. Все-таки може акумулятору. Хана трошки, хоча це від Mazda акум. Не должно, ну не знаю, странно, сейчас подивимось. Там води їба. Єбать. Владос, ти бачиш, скільки тут води? Єбать, що це за хуйня? Пизда.
А ну, ебать, аж воронка попиздовала.
Ебать, тут воды было вот это забыто, да, это.
Вон она. А вот она должна с этой стороны еще одна быть.
Прикинь, ебать. А я аккумулятор поднимаю, там аквариум тупо, диви. Димон, поснимай это. Прикол, конечно, блин. Ладно.
Volkswagen, das Auto.
Це показує. Машина простояла неделю, ну да. А ну. І дима нема, блядь, заціни. Тупо. Вот так. Це запах, знаєш що? Це не соляра, це запах денег. <laughs> Машина в идеале технически. Сейчас марафет чик-чик и за двадцать девять тысяч вона піде. Та що, короче, сейчас летим в Ашан местный. Закупимося стройматеріалами, скажем так. <laughs> Щоб поставити на ноги цей корч. Сейчас купимо два балончика краски, один серый, другий білий, два веселих гуся, <laughs> блядь, е, і чорний. Чорний хочу диски нормально так привести в порядок, щоб вид имело. А серый, соответственно, кузовщину поподкрашивать. Шпаклі нам ще надо. Бо шпаклевки тоже нема. І в принципі. А, заїдемо ще на заправку, зараз заправимо пару літрів бенза. Щоб по- поочищати всі ці нагари, мазуту і прочу херню, бо там ЄГР весь забитий. Трохи це печально. А зараз десь кинемо цього карча Отут його, думаю, не потягнемо, бо він у нас не закривається. Так що зараз підемо, скупимося, <laughs> з печкою катаємося, їбать. Температура тридцять градусів, а ці піздують, ну нормально. Опс. Все, вилітає. І так, що? Чорного глянця в нас немає, є тільки чорний мат. Дома в мене є лак. В принципі, пшикнем. Лаком ще зверху добавимо і буде порядочно. Так що зараз осталось взяти шпаклі, наждачки і будемо тулити далі. Коротше, взяли ми повний комплект наждачки. Шпакльовка, шпателя і два балончика краски. Чорний глянець все-таки знайшли. Краска у нас сіра, <laughs> машина серебриста, в принципі, буде доволі непогано отличатися, але тим не менш буде лучше, ніж гниль або ржавчина і проча херня. Так що зараз затираємо, підготавлюємо, шпаклюємо, красимо і переходимо до чистки двигла. Ну і подальше будемо вже колеса, марафети, і, коротше, суетиться. І дай Бог він продасться, бо вже треба йти далі, а ми ще на ньому штопоримося, коротше, ладно, приступаємо. Так, ми, коротше, виїхали. Ви спитаєте, куди ви виїхали, якщо ви тільки приїхали, блядь? <laughs> Тільки на, да, приїхали, тільки почали займатися машинкою, до мене позвонив знайомий один і предложив на обмін PASSAT на дуже інтересну машину. Зараз по факту приїдемо і вже детальніше вам все покажу і розкажу. І що, коротше, приїхали ми на обзор ракети, скажімо так, ключ на ключ. Ну ще непонятно. Собственно, владелец. Владелец це Павел.
Да.
Були знакомі.
Здрасте. Здрасте.
Здравствуйте.
Да. Как будто только что не взорвал.
<laughs>
Ну, шо, шо, хочешь, честно скажу?
А ну. Цей.
Я думаю, вот тут вот прям жарили татар, блядь. Я, ну, типа, я видел всякое, ну, чтоб столько прям напихали в рот.
А на бочині он вентиляцию бачиш?
Это не, блядь, это не вентиляция, это облегчение, блядь, это спортивное. Ты не понимаешь, что это пена, уф, строительные моменты, мама куне, да чтоб я так жил, сука.
Та.
Саморез, если он вкручен, значит, там есть куда вкрутить.
Значит, там есть металл, да, да, правильно.
Ну,
Собственно, что по машине? Если коротко. PASSAT, корч, типа, скрывать нехуй.
угу.
То есть, скажу по прямо, прямо як є, те, що знаю, те, що, те, що бачу, <laughs> блядь. Корч страшний, ну не прям так печально, по-технически по поводу Е Г Р. Ну,
Я на пороге. Солоденько, солоденько. Мгм. Тут вот, вот тут вот, вот тут. Так, ванга, ванга. Чувствую, крашено, крашено, крашено.
Думаю, думаю, б- была бита вот тут вот по касательной, только все остальное родня.
Вот Д Е Г Р.
Угу.
Я ты за него типа сказал. Э, крышка есть вот эта. Там уже по видосе бачу.
Угу. Угу.
То есть
Моток проволоки тоже.
в комплект, в комплекте не ходил.
А, все, угу. Да, все, класс.
И тряпка.
Ого!
Тряпка. Так что... А, гля.
Наконец-то буду с чистой жопой ходить.
Даже гофра новая, ебать, ты видал? Вона ще обкатку проходить сама по себе.
Охуеть, кричали гости.
Паша, кстати, це той тип, ми з ним здибались чисто случайно. Тоже був обмін ключ на ключ. Панда, <laughs> якщо хто знає таку корче- корчелигу, їбать, на B M W E сорок шість. Трьохлітрову обміняли.
Дизель. Ми її завели. І...
Ёбаный рот, бля.
А я її бачу тут кожен день. Ти розумієш, як тяжко.
А, собственно, приїхали ми за вот этим вот драконом. Що, що це за чики-піки, ебать?
Це, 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 значить так. А, так, сразу, щоб було. Ти приїжджаєш на Шибоцький, і там сразу світі. Ну, є одна проблема. Відкриваєш капот, сразу збігаються армяни з нардами. М, Раз відкрив багажник, збіглись цигані, помістилось рівно двадцять. Якби.
Дімон, ти на велик всі сідушку хотів, диви.
От, дивися, все дуже просто.
Гля.
Просто він в охуєнному состоянии. Тут новий двигатель, е, сто вісімдесят тисяч пробігу, і він повністю весь уплотнений.
Ти Пашку теж знімаєш же ж.
Повністю кинута вся нова траса е, від Наві е, підвіски. І охуєнна нова коробка.
Це ти вже став, чи це брав вже такий тип?
Ні, брав, так. Тут все поміняне з донором.
А це ж. А тут що?
Тут, а, ні, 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 щас, ні, щас, тут просто відрізаний клаксон, і все.
Ага.
Просто відрізали, відрізали клаксон, то що я не викупаю до, до, до нього, типу, провод, і все.
Та й на собою не надо.
По итогу, дивись, що ми робимо? Вся машина на вакуумі. Ти викупаєш, да?
Ну.
Даєш мінус, вона вся відкрилась. Отак от тільки хлоп по пісюну оператора. І все. Вона, дивись, от вся відкрита. Оп, труси кента в подарок. Е, вот. Що, я на ній два дня назад їздив в Чехію. Блять, ну салон давай так.
Ти не в Чехію мотався?
Да.
І що, як у нас салон?
Дві неділі назад.
Показ.
Вчетвером. Охуєнно. Туда назад хочеш і відоси.
Люк, люк, ебать, гля.
Є люк, він робочий. Є колеса, вони теж робочі.
А що ти тоже два аккумулятора, да, с собой возишь, ебать?
Ні, ні, а, там є акум?
Да.
Блять.
А ну в салон засними, салон.
Блатота. Ну просто.
Дерево, да, все?
Раз, два, три. Вот так делает, вот так делает. Да ты что, вот так, вот так.
Гля,
Охуеть, кричали гости. Малой вообще в аху, сейчас трусы снимет. Давай. Бах. Сколько надо будет времени, чтобы запуститься? Холодная машина. Все.
Чуєте? Два Джей Зет.
Рвутся ли трусы? Рву, рвутся ли трусы при таком состоянии? Конечно, рвутся.
А що, вихлоп, вихлоп дырявий, да? Вихлоп дырявий?
В смысле? Смотри.
Ну це до середини пиздує, поняв?
Нет. А, на. шістсот п'ятий мотор. То ж саме, що шістсот шість, тільки на пів літри менше і на одну таку менше. п'ять циліндрів, два і п'ять. Цей мотор, блядь, переживе все, що нахуй тільки може бути.
А що воно таке, блядь, за звук, чуєш? Як наче шайби закинули в моторі.
Тобі не
Я таке саме, я таке, я,
Блядь, на, нормально, блядь, татари, тата, в рот ебал, блядь.
я таке саме приїхав міняти.
О, блядь, просто классно.
Та ні, ну що?
Проволока іде не в подарок, потому что, ну, тоже, ну, нихуя себе, да?
Прийдеться доплатить, ні?
Ну да, это давай, да. Сзади нихуя дыма. Потому что крутой. А? Опять по письму оператору. А. Ты послушай, послушай.
Доводчик тільки що.
Не-не-не, звук, звук.
Ну це гелік, я ж іду, типа, ну, хочеться геліка, поняв, і вже воздух.
Ну, не, не.
Я.
Ти, ти просто прикинь, скільки от можна зробити кастрацію просто. Так, а.
А тапки, що по тапкам скажеш?
Тапки, ромашки, п'ятнашки.
Ексклюзиви, типа?
Е, ні, ні, це просто п'ятнадцята ромашка, але вона ціниться. То, що це типа до двадцять четвертого, це піздець лютий стиль. Із виїбонів тут. Йдемо сюди.
Тапочки, да?
Каска для кента, потому що він опасний тип. Це, це шлем мені, потому що я головастий.
Ні, то що на Мерседес цим страшно їздити.
Акумулятор, потому що акумулятор. А, потому що, ну, в машині було, був один мінус, тепер два. Е,
А це типа, щоб не дойобувалось?
ні, це просто, що якщо кришка багажника падає, отак от, ну от бачиш, десь. Зараз вона стоїть, а якщо не стоїть, то отак от ставиш палку і все.
Оце я приїхав міняти.
Ну, можна використовувати як.
Щоб не дойобувалось.
Поміняв, поміняв е, муфту. Носок не в подарок, чесно, заберу. Спиш. А, чотири колеса, може бути три, якщо захочеш одне відняти. Вот. Що? Ну, без... А! Вийобуємося.
Воно все нахуй рідне. Друга частина хоч. Ну, короче, відкрий собі сам гляш.
А що там, що, що там дно ще, блядь?
Ну, а ти там звідси?
Ну, блядь. Короче, це ти поки спеціально навалив, їбать, щоб видно.
Ні, ні, ні. Да, бля, нормально. А,
А занижена вона що тут, типа?
дивись.
Занижена приора? Це
Кельтеме. Вот колесо.
Ну.
За колесом. Вот тут, от, бачиш, тут, типа, ще все окей, воно ще, типа, все якось.
Ну, ще, ще за, ну, нормально.
Ну, короче, вот, типа, але поясню, це, типа, все від е, кузова. Там далі йде підрамник. Підрамник стоїть на каблуку.
Угу.
Оцей от каблук, він, е, типа, відгнив, чи там, типа, такого, але я його потикав е, отверткою, там є до чого варити. І все, і там треба закинути просто його зварити, і все. Він буде триматись тут, от пустив один аморт, він витік, прям по ньому видно. Е, скоріше все, що злетів або патрубок, або треба буде поміняти. Я подивився комплект повністю на жопу. Стойки плюс е, електрика, е, інсп... ці електрики, інспектори, проректори, всі, блядь, тут є, ребята, всі собрались.
Люк Чухрая, да, короче?
Оп, охуєнно. І тепер дивись. Це, ну, типа, на заглушений. Направляюча трапеція все спрацьовує, і присоска теж. Ляпс. Оп. Не тече, не капає. На мозги теж не капає. Так от.
По чому, в принципе, понятно, не, дивись.
Дивись, блядь, да що тут казати, їбать, ти подивись на ці двері, блядь, нахуй, без ржавчини, я того все їбав, знизу, подивись. Та пиздец, як шістнадцятилітня пісюха.
Ебать, ну если я на нем сяду, я на лежаку там десь встряну, наверное.
Да, ніфіга собі, ну да, конечно.
<laughs> тридцять пизда, диви.
Я спеціально готувався, я це тіло робив два за два роки.
Почув.
Спеціально, щоб от не присідати. По, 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 хуй.
Понял, понял.
Дед, ты на ютубе.
А що страховка оплатиться вся движуха, типа?
Конечно же нема. Oh yeah. Holy shit.
Е, дивись, ну по PASSAT, типа, ну, а корч як корч, подобний цьому, скажем так, ебать, ну типа, не, лучше, наверное, трохи.
Да, що тут? Що, серйозно? А.
<laughs> Хоч би хоча б не сидить. Е, дивись, блядь, що ти вообще скажеш? Що тобі отак, якщо ну?
Ну давай так, ну, й- ну его, ну, ебали. <laughs> Хорошо его ебали.
Ну да, ну, короче, була вона, типа, робоча, поняв? Тормозов, вони якби то є, вроді їх нема, поняв, така, хуй пойми.
Угу.
Тема. Ще до, докладно, що за движуха, з ними не поняв, <clears throat> надо розбиратися. Вообще тема яка?
Мені похуй.
Ми сюди... <laughs>
Я Він Дізель.
Ой.
Просто розкажи мені, коли, блядь, я перестану бачити і, типа, ну, ноги пасажира ззаді.
Ці дірки? Ну, завтра, дивись, така движуха. Інч... Тема інтересна зачоті. А Паша сказав, що у нього є уже покупатель на цього Мерса і хочуть помінятися. Вот. Ну, ми з ним тудим-сюдим, і він каже, для контента зробимо ветер. Мені просто не так, як даже цей Мерс інтересен, а якби то чуть-чуть друга машина, на яку я хочу поміняти цей Мерс. Скажімо так, через Пашу.
Це получается процент паче хуя не надо буде в дальнейшем.
І, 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 і. Бачиш, треба буде охуєнно потім PASSAT зробити.
Отсосать.
Ну, то оператор буде цим займатися, наверное. <laughs> На то пішло, їбать, каже, без питань, Пашок, до- договоримось.
Э, па- пацаны, пацаны, неважно, что тоже там, кого, чего. Главное, чтобы когда это, то, ка- короче, газ давай, да, тоже. Нормально висит, блядь.
Короче, да, и типа, <clears throat> тема интересна. И, и вот, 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 вот такие вот приколы. А, то оператор стукає, чуєш? Да.
Не, ну, ну, блядь, ну что, ну.
Короче, что, ну, грубо говоря, корч на корч.
Шаурму?
Что, шаурма, да, есть.
Что? А, ну, нормально.
Шаурму поем, пошли.
Не, ну, так, давай, ладно, нахуй. Э, не, давай так. Що, корч, да, да, але якщо, типа, ти це ж все закриєш, то ну, типа, по ідеї, що, пісюх? Пісюх?
Дивись, давай сделаем як. Если так уже, типа, тудым-сюдым, делать ветер, так делать ветер. Типа, я согласен, даже вот эти вот все нюансы убрать, тобі якби тогда завтра элементарно подогнать цю машину якби то в более живом виде. Ну, було б охуєнно, якщо б завтра ми поїхали цього корча поміняли. <clears throat> Или же похуй на яку, <clears throat> хоча б подобну сюди ця аудюха, четверта, Б шість, там щось кузов, да, ти казав? І як би так, ну там щось це, типа, сделать.
Знаєш, я тобі так хочу сказати. Один раз я не подрочив перед клубом, пішов, потім виїбав некрасиву подругу.
Ну. Страшно, да?
Поэтому, якщо хочеш щось зробити, зроби це зараз. Можемо зараз тоді поїхати поміняти Мерса, а потім завтра, потім просто тоді поміняти те, що буде на PASSAT. Тільки зараз, тільки зараз, один момент. Хто їде?
Саме главное. Е,
Ну, типа, давай так, я, типа, я можу просто, типа, з вами загрузитися.
Ну, без питань. Просто давай сделаем так. Я знаю.
А чотири?
А? Похуй, я, е, Лада чотири дивився.
А...
Так.
Лада, ла, да. Лада Гран Туризмо чотири, фуф, ракета, ти що?
Короче, тема в том, що може давай по прозванням тих, хто реально готовий на обмін, і може спитати у них предоплату хай скинуть, щоб ми, поняв, не піздярили, типу, ну хоча б п'ятдесят злотих, сто там, не хуярили в одну дорогу, а ми приїжджаємо, а він бачить, що, їбать, колеса отак, і сидить нахуй жопою на асфальті.
Угу, угу. Ні, я за все казав, за все, в чому прикол, да, за все, за, за всю хуйню, що з тобі, з тим і прикол.
Да?
Бо вже приїжджав теж і не один чувак, і всі, типа, дивились, бо давай так, за цю машину за весь час, е, типа, приїжджало людей, може, п'ятнадцять-двадцять, дивитись, і обміни, не обміни, бабки, не бабки. Вот і все.
Ти казав, ніхуя, Бодя приїде на пасаті на ломі.
Да, да. Я кажу, ти що, агує, бо бо- Бог дан. Богом? Що? Правильно, в рот.
И этот. Ну, короче, да, дизель.
А, м, а, так, ніхуя, це- і в- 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 робить дир-дир?
Пиздец.
Ого.
Тряпка в комплекте, я тобі кажу, нульцева і даже хуй вікна протирав.
Стой, стой, стой. Алло, да-да. Я не, я не можу, мені, мені девочка сказала, що я не вийду. А, ну ладно, хорошо, хорошо. Слава, слава, слава. Посиди, посиди, все, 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 все.
Ебать, оця ця движуха, чисто, от як, типа, занимаюся, грубо говоря, тачками вже два года. <clears throat> Таке, хуй пойми, що було, ну було, блядь, немало і, і дохуя чого інтересно.
Але такого долбоєба, як я ще не бачила.
І ми цього тупо не знімали. А по факту постійно происходит такий пиздец. Ну тупо отак от. І за цього зараз будемо якби то на, наганять ту всю обстановку, ту всю движуху.
Два комплекта ключей. Э, карта поезду, красная книжечка.
А безключовий доступ чи?
Карта побиту.
Э, честно, давай так, в багажник, да. В багажник дивись, тут береш, отак от трошечки так.
І закривай.
Ну, это нормально. Вот так вот. <clears throat> Вот, и все, и, и неважно.
Поняв тебе.
Да.
Тоді що? Сейчас камеру глушим, созваниваемся, распытываем и вже дальше включаемся и вже будем по факту вже действовать.
Так.
Ну що, по факту, після довгих переговорів, скажем так, у нас есть два варианта, два пути. Либо же їдемо завтра за аудюхой, либо же за S-классом пятилитровым двести двадцатым.
Ого.
Вот так вот. Но, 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 но. И сейчас надо чуть подумать. Надо чуть подумать. Ну, правда, тут хули думать, если так по-хорошему брать. пять литров S-класс.
Хули тут думати, надо їбати.
А, пиздярить і їхать, да. Вот так от. Так що, так що завтра вже буде більш, більш-менш щось понятно, да, я думаю, що там всі ті.
Да, буде більш понятно. Е, я як людина з дуже охуєнним зором, ясно бачу, тому що я ясновидящий. Вот. Е, ясно бачу, що завтра буде, буде, буде відповідь просто по S-класу. Ми розуміємо, коли ми, блядь, їдемо і беремо просто посраться цього сто двадцять чотири, отак потом двісті двадцять, і потом написано сразу двісті F десять.
Нам надо на цьому. Потом. І потом <laughs> F десять тільки чпак і все, добре.
Все.
Короче, да, по факту, надо, щоб все було заебись, на вот этом вот легендарном аппарате доехать, забрать S и на S-классе тоже вернуться. Цілими, самое главное. <laughs>
Да, э, типа, <laughs> там є, типа, може, якийсь, типа, риск. Там теж, типа, у нас сто двадцять чотири, він, як бачите, заніжений. Правильно?
Ну да, именно.
Вот. І його главний прикол — це вот, вот, э, устойчивость конструкції.
Вот. І от він ще так, оп, трошечки. Вот, і на цьому мега лоурайді ми хочемо, блядь, приїхати через всю Польщу, щоб нас не в'їбали мусора. <laughs> Щоб ми самі не в'їбали. Забрати дуже вже непонятну еску, яка дуже, дуже непонятна, яку навіть киргизи не хочуть забирати за, блядь, пакет насвая, но пакет насвая — це завжди пакет насвая.
І це. Ну, да, так що і це все буде робитися ради того, що в першу очередь он
Щоб вам, блядь, було що дивитися, блядь, поки ви хаваєте свої йобані макарошки.
контентонт, їбать.
Пиздец, приятного аппетита. Старый, кушай, не обляпайся.